Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Вашій увазі автомобільний роз'єм, другими словами фішка, разом з дротами, котра застосовується переважно в автомобілях марки BMW, до прикладу, для датчика зовнішньої температури. Каталожний номер 658 101 41 119. У нашому інтернет-магазині дана деталь має номер DF-17389. Придбати дану деталь, отримати більше інформації про неї можна за посиланням, котре є в описі до цього відео. Бажаємо вам вдалих покупок. Все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.